Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до моєї вінтажної коморки. Насамперед хочу подякувати всім тим новим підписникам, хто мене дивиться, хто мене коментує і в такий спосіб підтримує мій молодий україномовний канал. Сьогоднішнє відео буде присвячено молочникам, ось цим чудовим молочникам. Їх небагато, але вони є у моїй колекції, і тільки форма привабила мене в даних предметах. І я їх, якщо мені попадається по доволі таки приємній ціні, я їх обов'язково купую. В сьогоднішньому огляду будуть фігурувати молочники двох фарфорових підприємств е, наших українських і одного приблизно періоду. Це період п'ятдесятих років. І так, приступимо. Не так давно я взнала про те, що форма даного молочника називається широка грань. Вони йдуть без накривок. І, як Ольга Школьна в своїх монографіях зазначила, що дана форма була завезена в Україну. Насамперед, це період ще царських часів, оскільки ця форма дореволюційна, з Северської мануфактури. І випускалася вона у нас постійно, починаючи приблизно десь з кінця вісімнадцятого століття і практично до кінця п'ятдесятих років. Ця форма молочників була досить таки популярна, її любило міщанство, купувало, і тому з виробництва вона практично не знімалася. І так, у мене на столі знаходяться молочники е, знаменитого Довбиського фарфорового заводу. Ось подивимося на цей чудовий молочник. Це молочник з ручним розписом, підглазурним розписом, розпис кобальтом, бачимо е, е, кобальтове, кобальтове розкрас кобальтовий з ручною ще підрисовкою позолотою. Позолота є по бітку молочника. Він у мене в непоганому колекційному стані, бачите, практично позолота не витерта. І ось на даному молочнику стоїть ось таке клеймо. Бачимо Довбиш, п'ятнадцята група складності, і таке клеймо ставилося з кінця, десь приблизно середини, середини п'ятдесятих років. Така гілочка, гілочка виноградної лози, Бачимо з плодами у вигляді грона винограду, зображена на цьому молочнику. Форма одна і та ж, однак, як ми бачимо, зараз буде фігурувати у мене ще один молочник даного підприємства, однак цей молочник трішки менший по відношенню десь на сантиметрів п'ять по відношенню, наприклад, ось чудового молочника такого. Він в мене також уже давно в колекції, також в непоганому колекційному стані, без витертої позолоти. Тут має місце підглазурний також розпис. Тут і квіти, якісь плоди, не можу назвати, що вони мені нагадують і що художник тут е, намагався е, намалювати. Однак те ж саме клеймо ми бачимо Довбиш. Зараз хвилиночку, я отак його поверну, щоб було зручно. Та ж сама п'ятнадцята група складності. До речі, от мене е, в коментарях часто запитували, від чого група складності залежить. Багато факторів мають місце. Тут і фарба, і сама складність малюнка відіграє. Тобто складників досить таки багато для того, щоб встановити групу складності. Звичайно, має місце і ручний розпис, при деколі зовсім інше визначається група складності. Так, і ось завершувати я буду огляд молочників Довбиського фарфорового заводу ось таким, ось таким молочником. Це вже старіший е, молочник. Бачимо, тут трошечки є витерта позолота і мається невеличкий дефект. Ось така маленька щербинка. Однак я його придбала тому, що, по-перше, він мені сподобався оздобленням, по-друге, ціна була досить таки, при, досить таки приємна. Подивимося на клеймо. Тут клеймо уже ось таке, і складність, як ми бачимо, вища від попередніх. Це шістнадцята група складності, і таке клеймо на Довбиському фарфоровому заводі ставилося з початку п'ятдесятих років і до середини п'ятдесятих років. А після середини п'ятдесятих попереднє клеймо, яке я вам вже показувала в перших двох молочниках. Також має місце, бачите, ручний розпис, це вже надглазурний розпис, і такі квіточки по всій формі молочника, напівкриття червоне яскраве, позолота скрізь іде і на ручки по, по обідку і по цих гранях широких. Ось такий е, третій молочник у мене в, в колекції. Так, далі підуть ось такі молочники, це вже деколька. І молочники такі належать Полонському фарфоровому заводу. Як ми бачимо, тут деколька у вигляді майсенського букетика. Такий букетик чудовий німецьких квітів. Молочничок цей доволі таки легенький, і на ньому стоїть ось таке клеймо. Це полонне, вже бачимо, одинадцята група складності, але період той самий. Це початок п'ятдесятих до середини п'ятдесятих років. І е, третій сорт, не знаю, чому сортність третя, однак він в непоганому е, стані. І хочу зазначити, що якихось недоліків е, я не знайшла для того, щоб могли визначити третю, е, третю сортність. Ось такий третій молоч... четвертий молочничок. І завершувати свій огляд я буду ось таким молочником даного підприємства. Це також малюнок у вигляді мейс... майсенських, майсенського букетика. Це деколька в чистому вигляді, часто можна зустріти таке оздоблення. І те ж саме клеймо, але вже, як ми бачимо, іде перший сорт з цією ж самою групою складності. І по е, висоті вони також трішечки, трішечки менші. Ось, наприклад, оцей молочничок, якщо брати полонський, то він посередині йде між вищим і найменшим молочниками Довбиського фарфорового заводу. Ось такі на сьогоднішній день я вам хотіла показати предмети, розказати, що за форма, кому вона належить і з якого періоду часу вона зустрічалася на наших фарфорових підприємствах. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, вподобайку поставте, не полінуйтеся, прокоментуйте і, звичайно, не забувайте про підписку. На сьогодні все. До нових зустрічей на каналі.